Коли ми більше провітрюємо, менше використовуємо енергоресурсів школи, це гарно впливає на показники здоров'я.
Це учень восьмого класу Єгор Скрипник показує макет своєї проектної роботи. У пілотній версії, говорить, працюватиме десять датчиків та команда санітарних енергоменеджерів.
Це діти, учні сьомих і десятих класів, які будуть контролювати процес провітрювання, тобто вони будуть підписані на Telegram-бот, це наше цифрове програмне забезпечення, і вони будуть контролювати це, повідомляти вчителям, що потрібно відкривати на провітрювання, і переглядати якості повітря, перевіряти їх, щоб не було, не допускати марної енерговтрати.
За словами хлопця, проект полягає в адаптації системи для спеціалізованої школи номер три.
Є вже багато в усьому світі різних станцій моніторингу якості повітря, по, використовується широко в різних галузях, але в навчальних закладах ніде немає такої системи. В датчиках, які ми закуповуємо, є пиломіри різних концентрацій. Вони важливі там для астматиків, якщо багато пилу, там, тобто потрібно теж провітрювання. Я не хочу, щоб багато людей там хворіли через якісь проблеми. І я хочу просто покращити екологічну ситуацію в школі взагалі.
Про свій проект Єгор розказав і учням своєї школи. Семикласниця Кароліна Гушта говорить, що здивована такою адаптованою розробкою для освітнього закладу.
Я не знаю, як така ідея могла взагалі прийти. Це дуже класна ідея. Мені дуже подобається, що є діти, які думають про наше довкілля, про школу, про інших дітей.
З учнями працює над темами екологічного виховання та ресурсозбереження, розповідає вчителька Єгора Людмила Довгаль. За її словами, вони й допомогли визначити проект, який спільно розробили з Єгором.
Ми пройшли, ну, так, три таких потужних конкурси, в яких шліфували свою ідею. Він, з моєї подачі також, зареєструвався на перший всеукраїнський хакатон, який називався «Техноарт ка пе і». Дітей з усієї України зібрали в онлайні, їм запропонували декілька тем. Він носив таку цікаву назву «Вивчай космос заради Землі». І одною з тем там була біологічна тема, яка називалася «Створи свою екосистему». Будемо просувати цей проєкт, адаптувати його більше до реалій нашої школи і виробляти самостійно свої прилади, щоб здешевити цей проєкт далі.
За словами наставниці хлопця Людмили Довгаль, під час розробки проекту вона використовувала педагогіку партнерства і додає, що вісімдесят відсотків роботи учень виконав сам. Поділився задумкою свого проекту Єгор Скрипник із класною керівницею Анною Лященко.
Він був захоплений, у нього сяяли очі, він говорив, говорив, говорив. <laughs> Тобто Єгора не потрібно чимось дивувати. Він сам йде відкрито на будь-який експеримент. Його не потрібно надихати, але поруч з цим має бути якийсь вчитель, лідер, на якого він буде орієнтуватися, який буде його підтримувати, який буде його захоплювати, і потім в тому руслі вони почнуть працювати.
Ірина Філенко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.